This is the end of Cyclone
Вітаю, друзі! Ганяємо бабу Ягу під посів пшениці в господарстві пана Ігоря. Бабу Ягу від Технополь. Ось такий агрегат, взагалі бомба. Технополь, зараз вам покажу. Шахматний розпорядок самих ножів. Шоста повишена передача. Що робить рубящий каток? Ось, дивіться. Ну, і жучка от викопали. Якась там навіть ще волога є. Ось. Не знаю, ну мені подобається реально тема для обробітку ґрунту от перед посівом. Навіть ну не обробітку ґрунту, а мульчування. Ну, взагалі кайфова, по суті. Тому, друзі, такий агрегат взагалі в господарстві потрібен. Неважно, яка технологія, тобто чи ось тут mini-till по факту, чи там no-till, чи там та ж сама класика. Все одно порубати палку потрібно, якщо є соняшник, того що ну що ти з нею зробиш? Дисками вона не заробляється. Сіяти напряму по палках можна, але потім шукай насіннєпроводи по полю або там ще щось. Тому тема. Баба Яга, не знаю, якщо я не помиляюсь, пан технічний казав за Бабу Ягу. Ну, я знаю, що рубящий каток — це Баба Яга, в народі кажучи. Є гарною темою взагалі. Тому слідкуйте, друзі. Всім пока.